Вітаю всіх! В новинах цікаву річ побачила, мені цікаво. Росія хоче підключити Запорізьку атомку до своєї енергосистеми. Ви ж розумієте, що її ніхто віддавати не буде? Не планують. Не фантазуємо зайвого. Зап... Росія дійсно підключить Запорізьку атомну станцію до своєї енергосистеми повністю. Росія дійсно підключить Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми повністю. Давайте дивитись. Справедливість, так. Підключить. Вона вважає, що це правильно, будують шляхи. Шляхи для цього будуються. Маніпуляцій багато. Робиться система ціла створюється, я би сказала. Так, щоб від... змінити, змінити її статус, змінити стан її. Змінити. Буде підключення до енергосистеми Росії. Тепер дивимось ось що. Колоду воїв не беру, бо це неможливо повертати її таким шляхом. Запорізька атомна станція повернеться взагалі під контроль України. Запорізька атомна станція повернеться взагалі під контроль України. І що мені випало? Ух, знаєте як, колись, можливо, повернеться. Але, знову таки, дуже-дуже мала вірогідність цього. Якщо в нас буде успіх в Запорізькій області, поки що це на паузі, думки чисто, намагання. Це дуже важка тема повернення атомки. І поки це думки, як це зробити, ми не можемо просто військово її довбати не можна, бо якщо військовим шляхом, це буде атомна катастрофа, це неможливо робити. Тепер давайте ще зробимо ось що. Спитаю так, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Запорізька атомна станція залишиться під повним контролем Р Ф. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Запорізька атомна станція залишається, залишається. Окупація залишається до кінця року. Я би сказала, що це вже для України є втрата. Конкретна її втрата. Так, розмови про неї йдуть, пропозиції по ній йдуть, все йде. Результату немає. Тепер сюди ж. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вона буде вже повністю підключена до енергосистеми Р Ф. До кінця року її підключать повністю до енергосистеми Р Ф.
Так, підключать. Намагатимуться це зробити, якось шляхи різні будуть застосовувати для цього підключення. Але це буде зробити досить ем, нелегкими шляхами. Це конкретні зміни. Зроблять, викрутяться, зроблять, ем, що вона буде повністю. На жаль, це тенденція така. Вони можуть це зробити, і те, що йде, те йде.